Привіт, друзі! Сьогодні зі світлом просто якась біда. Увімкнули лише о 4 ранку, о 9 знову відключили і лише в час дали світло. Тому давайте швиденько спечемо з вами смачне сметанне печиво з горішками. Я давно хотіла його приготувати. Сьогодні якраз настав час, тому давайте швидесенько з вами його приготуємо та посмакуємо під чашечку кави. І для тіста нам знадобиться борошно, сметана, м'яке вершкове масло, яйце, цукор, розпушувач, дрібка солі та ваніль. І для начинки в мене будуть горішки. Я змолола мигдаль. Також додам трішки згущеного молока, щоб загустити свої горішки. Готуємо з вами тісто. Маю надію, що <laughs> звук працюючої посудомийної машини не буде вам чутно. Світло дали, тому потрібно буде швиденько все зробити. І постирати, і помити все. Так, давайте ж до тіста. Значить, в мисочку я відправляю м'яке вершкове масло та цукор. І будемо все з вами перемішувати. В принципі, можна додати зразу і ваніль з цукром, і дрібочку солі сюди. І будемо все розмішувати. Швидке печиво, таке просте і неймовірно смачне. Розмішуємо все. Масло з цукром я вже розмішала, сюди додаю яйце та вводимо сметану. Всі продукти повинні бути у вас кімнатної температури, це обов`язково. Так, і знову все змішуємо. І можна буде вже вводити нам борошно. До борошна я додаю розпушувач і просіюю все в тісто. І буду розмішувати. Як тільки тісто у вас замісилося і зібралося ось так от в шар, практично, можна накрити <laughs> плівкою харчовою і залишити на столі десь на 30 хвилин, щоб воно трошки відпочило. І поки відпочиває тісто, зробимо швиденько начинку. Для цього в мисочку я відправляю горіхи і трішечки додаю згущеного молока. Все перемішаю і все, начинка моя буде готова. І ось така суміш у нас з вами вийшла. В процесі перемішування зрозуміло, що маловато горішків, тому ще додала. 150 грам горішків в мене пішло на начинку.
Тісто в мене вже відпочило. Робочу поверхню я присипала борошном і буду формувати печиво. Потрібно нам з вами розкатати його і розрізати на 20 шматочків, а потім кожен шматочок ще з вами сформуємо з цих шматочків кульки і будемо робити печиво. Тому розділяємо. І тепер вже формуємо ось такі кульки і викладаємо. Кульки я вже сформувала. Тепер будемо робити наше печиво. Так, будемо розкатувати з вами ось такі шматочки. Я зараз візьму скалку, трішки ручками, ще трішки борошна, щоб у нас нічого з вами не прилипло. І буду розкатувати десь в діаметрі 10-12 см, щоб була наша заготовка з вами. Так, викладу сюди. Ось так. Ось така вона в нас виходить. Бачите? Можна ще трішечки прокатати. Ось так. Тісто дуже гарне і легко з ним працювати. Тепер беремо ніж для піци, якщо нема, можна звичайним ножиком. І нарізаємо на ось такі невеличкі смужечки наше тісто. І далі вже викладаємо начинку. Викладаємо начинку. Гарненько потрібно нам защіпнути, щоб в процесі випічки нічого в нас з вами не витекло. Обережненько притискаємо по краю і завертаємо обережненько наше печиво. Ось так. Ось так. І ось така краса у нас з вами виходить. І будемо викладати на деко. Друзі, ви лишень погляньте, яка краса у нас з вами вийшла. І тепер відправляємо випікатись печиво на 20 хвилин до розігрітої духовки на 180 градусів. І чекаємо на результат. 20 хвилин в духовці і наша смакота з вами вже готова. Ви лишень погляньте, друзі, неймовірно красиві, такі рум'яненькі. Ви лише гляньте. Зараз трошки притрусимо їх цукровою пудрою і можна буде вже подавати. Так, додала і притрушуємо. І ось таке печиво в нас з вами вже вийшло. Я одну штучку розламала, подивилась, яке воно гарнесеньке, ви лишень погляньте. Золотаве таке з усіх сторін. І дуже-дуже хрумке, багато начинки, шикарне печиво, таке хрустке і м'якесеньке всередині. Друзі, обов`язково його спечіть. Це фантастика.
Ну ось і настав час дегустації. Все печиво в мене готово, я вже все відзняла, сфотографувала, розламала дві штучки, але ще не куштувала. Тому зараз разом з вами спробую його, яке ж воно в мене вийшло. Те, що воно красиве, я думаю, що ви побачили. Жалко, що камера не передає весь цей аромат, ваніль, мигдаль, це просто фантастика. Весь дім пахне випічкою. Так, буду пробувати. Не знаю, чи чутно вам, як воно хрустить, неймовірно смачно. Всередині таке м'якесеньке і хрустке по краях. Дуже смачно. Під чашечку кави буде просто ідеально. Якраз неприторно солодке, якраз те, що я люблю. Якщо любите більше солодке, тому більше присипте цукрової пудри зверху. Шикарне поєднання мигдалю, ванільки. Друзі, печіть його обов`язково. Готується, ви бачили, просто дуже, але ж час, звичайно, потрібно потратити, щоб його так гарно завернути. Але воно того варте, обов`язково готуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, діліться їм зі своїми друзями, заходьте до мене в TikTok, Instagram, Facebook. У мене неймовірно велика кількість смачних рецептів. Ну а ми з вами побачимось. Якщо не підписані, обов`язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої нові відео.